Боже, а що ти з собою таке зробив? Ну коли це вже закінчиш? Це позор, позор, позор. Він дістався там вашим правнукам. От таке я не люблю. Та-дам! Кайфую від таких розпаковок, чесно. Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І це моє перше відео. Та-дам! Я це зробила нарешті. Тому, будь ласочка, якщо вам сподобається це відео, поставте лайк, напишіть коментар, підписуйтесь, я буду вам дуже вдячна. Тож, сьогодні в нас огляд корейської косметики. Я придбала щось нове для себе і щось, що я купую майже кожен раз. І без цього я не можу. Ще один момент, який я хотіла сказати, це не реклама, де я купила зараз своє замовлення на сайті Didi Wonder. Там я робила чотири свої замовлення останні рази. І мені подобається цей сайт тим, що там завжди в наявності є те, що мені треба, і в них є гарна бонусна система. Зараз в мене вже на наступне замовлення буде знижка сім відсотків. І е, за замовлення від трьох тисяч гривень там безкоштовна доставка. І ось, я думаю, що ви вже побачили, так? Ось як виглядає упакування. Я знаю, що деякі це люблять, я кайфую від таких розпаковок, чесно. За що я переживала? Я переживала за доставку в тому плані, що я зараз знаходжусь в Польщі. У цього магазина доставка тільки по Україні, як я зрозуміла. І я замовила а, цей пакунок на своїх друзів, і друзі мені потім привезли це в Польщу. І я дуже рада, що на перший погляд нічого не зіпсувалося, все в ідеальному стані. Але давайте почнемо вже нарешті робити розпаковку. Я знаю, що це просто улюблене. У-у-у, що ми бачимо? Боже, ну, звичайно, воно впало. Що ми бачимо, по-перше, і це дуже приємно, такі тестери і подаруночки. Зволожуюча маска Medipil. Я сподіваюся, я вимовляю правильно бренди. Якщо ні, то, будь ласка, поправте мене, щоб я знала, як точно. Такий шампунь. Вау! Шампунь від цього бренду, що я замовила, скраб для шкіри голови. То я спробую обов'язково це. Коли ти замовляєш щось на велику суму, або навіть не на велику, ти коли розпаковуєш, ти завжди хочеш побачити щось, що ти не очікуєш. І ось таке це ти точно не очікуєш. Це знову ось так вам поправляю трошки своє волосся, яке від жари трошки в мене впав об'єм, але нічого. Ах, о, ні.
От таке я не люблю. Я не люблю, коли ось такі от якісь маски. Напевно, що від, від напечатаного, так, щось на упаковці, або просто це якийсь бруд. І я такого не люблю на косметиці, особливо на косметиці. Навіть я, я знаю, що я не користуюся упаковкою, я користуюся тим, що всередині, але в мене одразу такий от, знаєте, така думка: боже, де воно валялося, де воно було, що воно таке. Я так, о. Але чому їх два? Це, по-перше, S P F від доктор Ceuracle з гіалуроновою кислотою. Це мої must-have, бо останні місяці я користувалася іншими S P F просто для того, щоб спробувати, і мені не сподобалося. Зараз я використовую ці S P F для нанесення на руки та на зону декольте. На обличчя для мене це фаворит. Я знаю, що ви чули про цей S P F багато, може навіть більше, ніж я, але він дійсно крутий. І я зараз проживаю в Польщі, і спробуйте вгадати, скільки коштує ось цей крем в Польщі. Я вам дам підказку. Я купила цей крем зі знижкою в Україні за сімсот п'ятдесят гривень упаковка. п'ятдесят мілілітрів. Тут такий крем коштує як два таких. Тобто це дуже було вигідно. доктор Ceuracle всі дуже хвалять гідрофільну олію. В мене вона є, але я вам сьогодні покажу, чим її можна замінити більш таким бюджетним, бюджетною косметикою, бо для мене, ну, я не бачу того результату, про який говорять. Але крем-гель від доктор Ceuracle з центелою – це дійсно те, що зволожує шкіру. Наступне – це бренд Needly. Я думаю, що це улюблений бренд багатьох дівчат в Україні. Цей бренд, в принципі, став популярним в дві тисячі двадцятому році. І став він популярним не тільки в Кореї. До речі, в Кореї в цьому році він був визнаний як найкращий бренд серед корейських користувачів. А ще він вийшов на міжнародний ринок в дві тисячі двадцятому році, на ринок США та Європи. І одразу усім сподобався. І це дуже важливий такий фактор. І ще такий цікавий, от, от просто цікавинка. Ви знали, що це не тільки бренд косметики. Це ще бренд, який виробляє харчові добавки. От якщо ви знаєте, де їх купити, будь ласка, напишіть, бо ну, мені дуже хочеться спробувати. Я зараз підбираю для себе якусь формулу прийняття вітамін та харчових добавок так, щоб це дійсно було дієво, і мені б дуже було цікаво.
А від цього бренду в мене і тонер, і ще один тонер, і крем для зони навколо очей. І ви знаєте, мені подобається. Це зволожуючий тонер з екстрактом гриба. В ньому сто сорок п'ять мілілітрів і коштує він вісімсот п'ятдесят гривень. Він дуже економічний сам по собі. В мене був трошки інший тонер, такий тонер два в одному. Я замовила іншу версію. А, що я можу сказати? Якщо у вас стоїть питання про економічність бренду, так, от ви витратили гроші на якусь баночку і ви хочете її користуватися довго, то це бренд Needly. Я можу користуватися місяцями, просто майже кожен день якимось тонером, і він в мене не закінчується аж прям, ну навіть не на помітці половину використано, знаєте. Тому е, в цьому плані цей бренд я рекомендую. Я рекомендую його для тих, у кого суха шкіра, бо він дуже гарно зволожує. Я рекомендую е, наносити одну горошиночку, і вам її вистачить на все обличчя. І це не тому, що ви економите, і це не тому, що е, ви хочете якось, ну, там, вберегти цей крем от на віки, щоб він дістався там вашим правнукам. Ні, бо цього дійсно буде досить. З цього бренду розпочалася а, така, розпочався такий тренд на корейську косметику, бо до цього корейська косметика була тільки в Кореї. Продукт саме замінник гідрофільної олії, бо це такий крем-бальзам для очищення та зняття макіяжу. Він для мене найкращий варіант, бо має таку жирну, приємну текстуру. Їй вистачає зовсім трошки нанести на шкіру обличчя і, в принципі, такої баночки сто грам вистачає на дуже довго. І це моя вже третя баночка, до речі. І коштувала вона десь сімсот гривень, може трошки менше. Це те, чим можна замінити гідрофільну олію від доктор Ceuracle. Новий засіб від цього бренду – це глиняна маска для звуження та очищення пор. Вона, до речі, йде в складі з квасолею, має теж такі дуже великі часточки в самому, в самій масці, ніби як це скраб, бо коли ми знімаємо цю маску, ми повинні масажувати обличчя. І якраз отакий масаж дає той ефект, який вони обіцяють. І глиняна маска коштувала теж десь шістсот вісімдесят п'ять гривень. І це сто сорок мілілітрів. Вона дійсно Така вигідна. Я її тільки буду тестувати. Я думаю, що в тому сенсі, щоб побачити, дійсно дієва маска чи ні, одного разу недостатньо. Треба її використовувати десь там п'ять-шість разів, щоб побачити, як твоя шкіра реагує на неї і взагалі який результат. Бо перший результат може бути помилковим. У мене так було з одним кремом, я не буду називати бренд корейської косметики, ним я вже ніколи, я, напевно, не буду користуватися, але після першого нанесення крему в мене було все добре, а після другого в мене була така алергія на шкірі обличчя, в мене був якийсь опік, все почервоніло, це було дуже страшно, мені допомогли тільки проти алергенні таблетки. І спало це все тільки на наступний день. Тобто я дуже злякалася, треба тестувати косметику дуже обережно. Ще один повністю новий для мене продукт. Тож, я заказала собі на тест отакий от скраб від доктор Фохір. Це соляний скраб, в ньому п'ятдесят відсотків складу це морська крупна сіль. І ви, коли наносите цей скраб, ви відчуваєте ці часточки, і треба масажувати голову до тих пір, поки вони не розчиняться. І, до речі, такий скраб можна використовувати замість шампуню. Тобто ви спочатку використовуєте скраб, потім шампунь, або просто скраб і е, сушите голову, і все. Я, е, коли беру на пробу продукт, я стараюся взяти маленьку баночку, якщо це, е, в цьому є можливість, е, щоб спробувати, особливо для волосся. І тут е, в нас п'ятдесят мілілітрів, е, коштувало воно десь триста гривень. Абсолютно нормально, я вже розумію по цій баночці, що мені її вистачить на довго. Тому, в принципі, я задоволена. Я їм вже користувалася. Це єдиний продукт, яким я вже користувалася до зняття цього відео. Бо я його розпакувала, мені треба було помити голову, і я це зробила з цим скрабом. Доктор Фохер – це такий трихологічний бренд корейської косметики, він професійний. Тобто в них косметика тільки для шкіри голови або для волосся. І вони спеціалізуються от саме на а, випадінні волосся, тобто як це зупинити, як працювати зі шкірою голови. І я вважаю, що в принципі це непоганий бренд, бо я чула за нього дуже багато крутих відгуків і рекомендацій. Тому, може, я спробую навіть від нього і шампунь. Кінчиться зараз тонер від іншого бренду, бренду Medipil. Я сподіваюся, от я його розкрила, ось так виглядає коробочка.
Я сподіваюся, що е, ось цей серум з комбучою та гіалуроновою кислотою, він мене не розчарує, бо тонер з таким ж складом, камбуча і гіалуронова кислота, для мене теж стала таким відкриттям. Це величезна баночка, яка, в принципі, не закінчиться ніколи. І я вже думала, ну коли, ну коли це вже закінчишся, щоб я купила щось нове. Але от зараз в мене трошечки продукту залишилося, і я вирішила заказати, замовити щось інше з таким самим складом. Він навіть якщо у вас суха шкіра на тілі, і ви бачите, як сходить там засмага, так, ви можете помазати цим тонером буквально крапельку, і ви побачите, як через хвилину у вас зовсім інша якість шкіри. І це абсолютна правда. Я їм користуюся зранку, це обов'язково. І користуюся іноді ввечері після умивання, особливо коли я наношу ретинол. Або ретинол і гіалуронова кислота, вони дуже гарно дружать між собою. І е, це для мене такі, е, така формула, так, вмивання, потім цей тонер з комбучою гіалуроновою кислотою, і вже потім ретинол, і вже потім щось з центелою я наношу, такий кремчик, так, щоб зранку встати і бути молодою, гарною, привабливою, і щоб всі просто дивилися на моє обличчя і казали: "Боже, а що ти з собою таке зробила?" А я кажу: "Ні, та це моя природа така, ви знаєте". А ні, це така от формула використання тонерів. Тонери для мене це просто must have. Він був заснований в дві тисячі сьомому році, тобто він наймолодший з усіх, які ми зараз сьогодні побачили. Але він був теж заснований командою дерматологів, лікарів, і в них формули запатентовані. Тобто це означає, що вони дійсно робили дослідження, що вони зробили щось нове в індустрії краси, догляду за шкірою. І для мене це теж стало таким показником якості. Взагалі, цей серум для підвищення пружності шкіри. І, в принципі, це те, про що я говорила. Коли я користувалася тонером, я теж це відчувала на своїй шкірі. І це правда. Якщо ви купите тонер от з таким от складом, по-перше, ви його будете використовувати дуже довго. Я наголошую в цьому відео про це, бо я знаю, як зараз, ну, не дуже деякі люди можуть собі дозволити купити якийсь крем, міняти його часто. Тобто вони звертають увагу не тільки на дієвість, не тільки на бренд, але на ціну і на е, кількість мілілітрів, так, або грамів в цьому кремі. І кремі, тонері, серумі. І якщо е, деякі в мене е, засоби, вони просто за один місяць отак от Їх, вони просто щезають в мене з полиці, то ці, які я вам показую і наголошую на тому, що вони дійсно використовуються довго, це правда. І ви, вони вам прослужать там три, чотири, п'ять місяців. І ще важлива порада. Якщо у вас немає змоги купити косметику корейську в Україні, бо ви проживаєте в іншій країні і у вас немає можливості її доставити, платити за е, відправку, так? Ви переживаєте, в якому стані приїде ця косметика. Коли я була в Антверпені в магазині The Other Stories, це е, магазин, який вищий сегментом ейч енд ем, але в них власник один. В них завжди в магазині є е, така зона з косметикою. А загалом це косметика е, виробництва самого цього The Other Stories, але в них є полиці з корейською косметикою. Там, звичайно, ціни дорожчі, ніж в Україні, якщо б ви купляли цю косметику, але хоча б у вас буде можливість підійти, вибрати, затестувати, почитати склад, взагалі е, спробувати, да, щось, бо там є і різні розміри, і є і маски, і щось для волосся, і щось для обличчя, і для тіла, і для очищення макіяжу, і для е, боротьби з якимись проблемами шкіри. Тобто, якщо ви знаєте, що вам потрібно з косметики, будь ласка, прийдіть туди і обирайте собі щось з цього, з цих полиць. І якщо ви в Польщі, то в Росмані багато продається корейської косметики. Боже, я сподіваюся, що я правильно говорю ці всі бренди, бо це позор, позор, позор. Але пробачте мене, якщо це не е, тренінг, як вимовляти бренд Hermes, або Chanel, або Saint Laurent. Тобто тут з корейською темою так, треба було е, з'ясувати. Магазин Росман, і е, тут зазвичай продаються в салонах краси деякі корейські бренди, але тільки, напевно, що ось такі ес пе еф. І вони продаються в салонах лазерної епіляції, але вони дорожчі набагато. Тобто е, факт за те, що ви один крем купите за ціною двох в Україні, це правда. Я бачила нещодавно відкриття якогось крутого корейського магазину в Польщі, і відкрили його, якщо я не помиляюся, українці. Я порівняла ціни, але вони дорожчі. І це не тому, що вони більше хоча-, хочуть накрутити там грошики заробити, а тому, що і податкова система інша, і е, Вартість товарів теж вища сама по собі. Тобто ці такі фактори, вони не дають мені злізти з українського ринку і замовлень з України. Тож, сподіваюся, вам це відео сподобалося. Це моє було перше відео. І, звичайно, я там і запиналася, і щось в моєму мовленні можуть бути якісь помилки. Але дякую, що ви додивилися, дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що розказала вам трошки свого досвіду, трошки я цікавих фактів і е, зробила вам такий огляд на косметику. Всім па-па, дякую!